І так, отже, сьогодні ми розпочинаємо нову серію проповідей за останні вісімнадцять місяців. Я розмовляв з багатьма християнами, які поділилися, що їм було важко читати Слово Боже за цей час. Послання Павла важкі з богословської точки зору, і хоча вони містять прекрасну істину, їх важко сприймати посеред сильних страждань. Але скрізь є один виняток – це псалми. Здається, що ця книга резонує з нами в унікальний спосіб у цей час страждань. Можливо, тому що так багато псалмів є криком до Бога, подібними до того, як і ми молимося в ці дні. Більш того, псалми – це те, як Бог вчить нас молитися. Часто, коли люди думають про молитву, можливо, вони думають про якусь застарілу формулу, де половина слів незрозумілі, або на більш базовому рівні, можливо, люди просто уявляють, що молитва – це прохання до Бога про всі твої бажання. Але це дуже поверхневе розуміння молитви. І це не те, що ми бачимо в Писанні. Ми бачимо кожну людську емоцію, відображену в псалмах, вилиту щиро перед Богом. Ми бачимо піднесення духу і плач, благословення і прокляття, радість і гнів. І кожна з них має своє місце в практиці молитви. Псалми нам це чітко показують. Бог не боїться жодної з наших емоцій. Він може впоратися з усім, що ми виливаємо, і, власне, запрошує нас до цього. У молитві ми осмислюємо наш досвід і отримуємо Божу точку зору. Псалми дають нам Божу точку зору, тому що вони вказують нам на Христа. Ті з вас, хто знайомі з псалмами, знають, що деякі псалми називаються месіанськими. Це означає, що вони мають чіткі пророцтва і стосуються Ісуса. Але реальність така, що зі ста п'ятдесяти псалмів месіанськими є рівно сто п'ятдесят. Тобто всі вони вказують на Ісуса, як і все Слово Боже.
Тож, сьогодні ми розпочнемо серію вивчень псалмів. Не хвилюйтеся, ми не будемо вивчати всі сто п'ятдесят псалмів. Якими б чудовими вони не були, ми не хочемо зациклюватися на цій серії на наступні три роки. Замість цього ми візьмемо кілька різних типів псалмів і на їх прикладі будемо вчитися молитися так, як хоче це Бог. Отже, сьогодні почнемо, як і належить, з першого псалма. Я буду читати з перекладу, який називається... Як же називається? Ось. Е, перший псалом. Блаженна та людина, що не ходить на раду нечестивих, і не стоїть на дорозі грішників, і не сидить на зборищі глумливих. Але в законі Господнім її насолода, і про закон його роздумує вдень та вночі. І буде вона, як дерево, посаджене над водними потоками, що плід свій дає вчасно, і листя його не зів'яне, бо що б вона не робила, щаститиме їй. Не так нечестиві, вони як полова, що вітер розносить усюди. Тому не встоять нечестиві на суді, ані грішники на зборах праведних. Адже знає Господь життєвий шлях праведних, а шлях нечестивих загине. Е, кожна людина загалом хоче щастя. Існують нескінченні дослідження провідних університетів про секрети щастя. Е, ми навіть складаємо рейтинги країн за показником щастя. Але як його отримати? Чи є щастя лише наслідком багатства і стабільності, як стверджують деякі з цих досліджень? Звичайно, це не пояснює, чому рівень тоді самогубств у так званих щасливих країнах значно вище, ніж у деяких менш щасливих. Цей псалом розповідає нам, як дійсно знайти щастя, навіть у часи труднощів. Іронія цього псалма полягає в тому, що він, по суті, не є молитвою. Всі псалми, за рідкісним винятком, це молитви, звернені до Бога. Точніше, це пісні до Бога, молитви, покладені на музику. Саме такою і повинна бути музика поклоніння. Але цей псалом не є таким. У певному сенсі це вступ до псалмів. Він пояснює, чому варто розмірковувати над Писанням, над псалмами і над Писанням в цілому.
Результат такого розмірковування – щастя. Отже, сьогодні, сьогодні ми е, в цьому псалмі розглянемо, е, по-перше, шлях до щастя, по-друге, чому ми не стаємо на нього, і по-третє, як стати на цей шлях. Е, по-перше, шлях до щастя, по-друге, чому ми не стаємо на нього, і по-третє, як стати на цей шлях. Е, по-перше, шлях до щастя. Може здатися недоречним говорити про щастя в розпал війни, коли щодня падають бомби, коли ми читаємо про загрозу ядерного тероризму, коли люди, яких ми знаємо і любимо, ризикують своїм життям або вже втратили його. Тому важливо, щоб ми зрозуміли, що означає і що не означає це слово. Щасливий чи блаженний тут – це не означає веселий. Слово «щастя» означає щось набагато глибше, ніж поверхневий гарний настрій. Насправді, як ми побачимо в багатьох псалмах, псалмоспівець е, дуже часто волає до Бога в стражданні, переживає обурення, горе тощо. Блаженство, до якого Бог запрошує нас, є чимось набагато глибшим і непохитнішим, ніж просто гарний настрій. Ми можемо чітко бачити це, коли псалмоспівець порівнює блаженну людину з деревом під час посухи. Дерево продовжує плодоносити, і його листя не в'яне. Не тому, що обставини легкі, а тому, що коріння сягає глибоко, аж до води, яка живить його навіть у посуху. Ось у чому проблема. Ми думаємо, що щастя – це результат наших умов. Послухайте, Писання вчить нас, що справжнє, справжнє щастя – це не результат обставин, а стан душі, яка здатна витримати навіть найскладніші обставини. Це гарна новина, особливо для тих з нас, хто перебуває в дуже складних обставинах. До двадцять четвертого лютого було багато людей, які шукали щастя в умовах життя. Хтось насолоджувався тим, що мав, хтось намагався покращити свої обставини, але потім все це в одну мить зникло. І ті, хто шукав щастя в приємних умовах, раптом загубилися. Коріння не було. Повіяв сильний вітер, як тут написано. І багато хто зрозумів, що будь-яке їхнє щастя було лише полова. Без сутності, тобто.
Таке щастя може зникнути. Але також багато хто почав шукати щось більш міцне, питаючи себе, на чому можна триматися, коли обставини важкі. Зверніть увагу, чого немає в описі щасливої людини. На відміну від гарвардських досліджень і світових рейтингів країн, тут немає нічого про фінансове становище, нічого про політи- політичну стабільність, про матеріальні статки тощо. Натомість описується те, чого така людина не робить, і те, що вона робить. Багато коментаторів вказують на той факт, що у першому вірші є прогресування гріха, в яке людина блаженна не втягується. По-перше, вона не ходить за порадою нечестивих, тут написано. Тобто її не веде і не тягне за собою мудрість світу. Вона не піддається пропаганді тих, хто йде за гріхом і не за Богом. А отже, далі не стоїть на дорозі грішників. Вона не приєднується до них. Вона не захищає і не виправдовує те, що в Божих очах є очевидним злом. Нарешті, вона не сидить на місці глумливих, тобто насмішників. Слова, що описують нечестивих, стають дедалі гіршими. Насмішник – це той, хто насміхається над Богом, над справедливістю. А сидіти – це означає зайняти, зайняти певну позицію. Це не просто той, хто вчинив гріх і розкаявся потім, а той, хто нахабніє і укорінився у, своє, у своєму злі. Звичайно, кінець псалма обіцяє Божу справедливість над ними. Той, хто стоїть за гріх, не встоїть на Божому суді. Той, хто сидить з, з насмішниками, не буде сидіти з праведниками. Той, хто йде дорогою зла, зрозуміє, що його дорога приведе до загибелі. Але ці праведні вчинки не є суттю щастя цієї людини. Це швидше ознака її щастя. Наступний вірш говорить про джерело щастя. Але в законі Господнім її насолода, і про закон його роздумує вдень та вночі.
Ось джерело щастя. Знаходити насолоду в Божому Слові, постійно роздумуючи над ним. Саме тому він і не піддається прогресуючому безумству, про яке йдеться у першому вірші. Розумієте, ми починаємо йти за обманом гріха лише тоді, коли наша душа голодна, порожня. Ми знаємо це з власного досвіду, чи не так? Саме тоді, коли ми відчуваємо себе порожніми, самотніми, розчарованими, покинутими, саме тоді ми відкриваємо себе до обману гріхом. Коли наші душі, наші душі позбавлені справжнього задоволення у Христі, тоді ми йдемо за отруєними солодощами гріха. Але якщо це шлях справжнього щастя, тут описується, чому ми не стаємо на шлях щастя? Давайте розглянемо. Е, і давайте чесно. Коли ви чуєте про насолоду в Писанні, можливо, це здається вам дивним. Можливо, ви намагалися е, прочитати Біблію, але вона просто заплутала вас. Ви просто пішли розчаровані. Є і практичні фактори в цьому, такі як пошук сучас... сучасного перекладу. Ви також розчаруєтесь, якщо спробуєте прочитати Біблію китайською мовою, знаєте. Чому? Тому що це просто не та мова, яка вам підходить. Так само, як і переклади українською чи російською сторічної давності. І, чесно кажучи, щоб розмірковувати над Біблією, потрібно бути спочатку трохи знайомим з нею. Тому перший раз прочитайте її і не турбуйтесь про розмірковування. Просто ознайомтеся. Але зверніть увагу, людина у цьому псалмі, яка відчуває щастя, яка насолоджується словом, вона не просто читає його. Тут сказано, що вона роздумує, розмірковує. Це дуже важливо. Послухайте, ви колись дуже поспішали під час приймання їжі. Може, ти був дуже голодний і просто проковтнув страву майже цілком. Можливо, ти пам'ятаєш, як в дитинстві мама казала тобі: не поспішай, їж повільно, пережовуй ретельно.
А ти все проковтував так швидко, що навіть не зрозумів, що це за їжа така була. Не було часу насолодитися цим, бо ти вважав це просто необхідністю, з якою треба було покінчити якомога швидше, щоб повернутися до друзів. Але правда в тому, що ми часто приходимо до Писання саме так. Якщо взагалі приходимо. Ми думаємо, ось, напевно, я повинен щось прочитати. Отже, за п'ять хвилин швидко прочитаю розділ і потім до справи. Тоді не дивно, що ми не знаходимо в цьому задоволення. Ми не витрачаємо час на роздуми. Ми ставимо галочку, щоб перейти до інших справ. Ми забуваємо слова Ісуса Марфі, що є одне потрібне – сидіти біля Його ніг. Ми кажемо, але ж стільки всього треба зробити. І тим самим ми продовжуємо замкнене коло. Ми такі, ми тривожимося, переживаємо, що не можемо розрізнити, що є важливим і що ні. Що є нашою відповідальністю і що ні. Ми стаємо схожим на полову, яку роздуває кожна нова ситуація. Ми не можемо сказати «ні», не можемо сповільнитися. І коли виникає серйозне випробування, ми виявляємо, що у нас немає внутрішніх ресурсів, щоб його подолати. Роздумувати над Писанням – це не просто проковтнути кілька віршів одним шматком. Це означає ретельно пережовувати Боже Слово, смакувати в ньому Боже серце. Розмірковування – це не менше, ніж читання, але це більше за нього. Це десь посередині між читанням і молитвою. Це читання в розмові з Богом, коли ми просимо Його відкрити свою красу, коли ми розглядаємо Його Слово, коли ми відкриваємо своє серце Йому. На практиці це, це може означати, що ми зупиняємося, щоб записати щось, щоб поговорити з Богом під час читання. Яким би не був ваш метод, пам'ятайте мамину пораду. Не поспішай. Їж повільно. Пережовуй ретельно.
Це швидше за все означає, що варто тоді вимкнути свій телефон. Або, е, принаймні, перевести його в режим польоту, якщо у вас Біблія в телефоні. Ми живемо в епоху відволікання уваги. Залежно від вашого характеру, ви можете одразу е, заперечити. А що, якщо я комусь потрібен? А що, якщо прийде якесь важливе повідомлення? А що, якщо я отримаю замовлення по роботі? Знаєш, ти не Христос. Не тобі рятувати світ чи себе. Писання говорить, що, що Бог ніколи не спить. Але якщо ти спробуєш це зробити, то помреш. Навіть Ісус часто віддалявся від усіх, усамітнювався, щоб провести час з Отцем. Якщо Ісус потребував цього для своєї душі, чому ми думаємо, що нам це не потрібно? Якщо Він був готовий регулярно бути поза зоною, так сказати, заради своєї душі, то чому ви вважаєте себе більш важливим чи потрібним за нього? Звичайно, чим більше ми нехтуємо цим розмірковуванням, чим менше, чим, чим менше насичуємо свій розум і серце Божим Словом, тим більше ймовірність, що ми прислухаємося до порад лукавого, пропаганди світу. Ми бачимо на прикладі сусідної терористичної держави, як пропаганда впливає на цінності. І це приводить до злих вчинків. Але те саме відбувається і в інших, менш яскравих сферах. Ми більше вбираємо наші реакції на події та погляди з порад, які отримуємо в соціальних мережах та від коментаторів новин, ніж за Слово Божого. Божого. А потім нам дивно, чому християни поводяться так само, як і всі інші. Мене засмучує те, скільки християн я бачу в соціальних мережах, які повторюють дурниці, що суперечать Біблії. Наприклад, дехто вважає, що єдиний хороший росіянин – це мертвий росіянин. Це е, зрозуміла реакція на зло, але це екстремальне твердження, яке не узгоджується зі Святим Письмом.
І все ж, як багато християн зараз повторюють його. Особливо під час страждань легко, дуже легко піддатися нерозумним порадам. І це ще одна причина, чому ми повинні зупинятися, шукати тиші і дозволяти Богу керувати нашими серцями. Тож, якщо ми так сильні то потрапляти в замкнене коло зголоднілої душі, якщо ми так вагаємося, щоб насправді пережовувати Боже Слово, то як ми можемо повернутися на шлях до щастя? Давайте розглянемо, як стати на, на шлях. Ми вже говорили, що коли ми дивимося на Ісуса, то бачимо, що Він практикував життя в роздумах над Словом. Він перебував у сезон посухи в пустелі, коли його спокушав сатана. Але коріння Ісуса сягало досить глибоко. Ось чому Він не слідував порадам лукавого, навіть якщо вони здавалися мудрістю тоді. Натомість на кожну спокусу сатани Ісус відповідав Словом Божим. Ісус часто проводив час на самоті в молитві з Отцем. Особливо у важкі часи, коли Він був виснажений, коли його відкидали, коли його потрібно, йому потрібно було приймати важливі рішення, рішення, а особливо, коли він страждав. Звичайно, іронія цих ситуацій полягає в тому, що часто, коли ми втомлені, коли ми відчуваємо себе відкинутими, розгубленими, страждаючими, нам не хочеться розмірковувати над словом чи молитися. Але реальність така: чим менше нам хочеться молитися, тим більшою є наша потреба в молитві. І зрештою, саме тому Ісус є тою блаженною людиною, щасливою, на яку вказує цей псалом. Він був помазаний олією радощів більше, ніж його друзів, як сказано в посланні до євреїв. Він був вічно щасливий, блаженний. Він відмовився йти за порадами лукавих. Він жив безгрішним життям. Врешті-решт, тому що його серце було задоволене любов'ю Отця. Він міг відповідати божественною мудрістю, а не бігти за світом.
Але зрештою, ми, якщо ми бачимо в Ісусі лише приклад, це ніколи не приведе нас на шлях щастя. Це ніколи не викличе в нас захоплення. Нам потрібно бачити, що Ісус, хоча, хоча Його коріння йшло глибоко в живі потоки, на хресті Він став половою за нас. Він, як Бог, витерпів насмішки ворогів, але був засуджений як безбожник. Його шлях загинув, щоб ми могли приєднатися до зборів праведних. Він пережив посуху, спрагу на хресті, щоб ми могли занурити своє коріння глибоко в його потоки живі. Розумієте, роздуми над Святим Письмом, Словом Божим, це не про те, щоб ставити галочки. Це лише буде вам на задоволення, коли ви побачите, що саме Боже Слово вказує на Слово, яке стало плоттю, на Ісуса. Тобто. Варто роздумувати над Писанням, бо воно відкриває нам Христа в кожній його частині. Ісус – це той, в кому ми можемо знайти нашу справжню насолоду і щастя. Послухайте, роздуми над Біблією – це не просто завдання, яке потрібно виконати. Це не спосіб заслужити Боже благословення. Навпаки, це і є благословення. Таким чином ми насолоджуємося любов'ю досконалої Боголюдини Ісуса, який був судимий і дарував нам своє благословення. І коли ми будемо регулярно, постійно приходити до Нього, ми побачимо, що маємо витривалість і коріння, щоб пройти через будь-які труднощі. Ось чому варто не поспішати. Ось чому варто бути поза зоною з Богом. Тому що ми потребуємо нагадування, що Спасителем є не ми, а Він.